Всім привіт! У мене вже вечір, то може і добрий вечір. На п'ятдесят сім злотих округляю. Ось така закупка. Трошки там відмінусувалося, але в основному я йшла за цими п'ятно вивідниками, п'ятновиводителями, не знаю як. Тому що в мене робочий одяг замастився і нічим не можу взагалі його відпрати. То хочу ще спробувати ось такі. Що це таке? Не, не можу, вже всім пробувала і нічого в мене не виходить. Так, молочко сьогодні, ось таких три фарші. Цей беру дуже смачний, соковитий такий. Виноград, ну, скидочка от три злотих. п'ять злотих брокколі. Теж п'ять злотих пакети, шістдесят літрів. Не бачу, скільки їх тут. десять штук. Йогуртик, два злотих сьогодні чотириста грам. Авокадо. Ой, авокадо, манго. Пахне класно, на скидці м'яке. Аби не було гниле, не знаю. Один раз взяла, було дуже класно, спробую. Сьогодні по п'ять злотих з карткою перчики червоні. Взяла три штучки. Оці я вже показала, але вони в різних магазинах. Один взяла в Кауфленді десять злотих, другий взяла в Росмані, бо там не було такого від жиру. Ну, от, змушена була, от кожен по десять злотих, не знаю, малесенька і п'ятдесят грам, але дуже рекламують, що дуже класно. Ну, спробую. Так, хлібчик наш улюблений. Оце найкраще, що от ми тут беремо, це на заквасці, без додатку дрожжів, якийсь чорний. Найважніше, що він чорний, а не білий, оцей штучний. І редиска одну береш, друга задаром. Ну, в принципі, все. Ось такі мої маленькі вечірні покупочки. Всім дякую.